Як же ж це зробити? В нашої любої персоналки є дуже крута штука. Медальйончик, який я вам показував, ви пам'ятаєте? Ну що ж, подивіться ще на ось такий додатковий аксесуарчик, який тут є. Знову ж таки, принесіть дзеркало, щоб прочитати. Я не винуватий, що камера дзеркалить, але тут написано Smoke Amator. Власне, так я називаюся. Власне, так називається канал. І так тепер називається і мій мундштучок. Ну, виглядить то солідно, правда? Я думаю, ви погодитесь. Мені подобається. Саме круте те, що ти ж можеш його завжди перекинути куди завгодно. На буси, на іншу вірьовочку, поворозочку, ленточку, куди завгодно. Тобто це твій персональний медальйончик, який, власне, може кочувати завжди з тобою. І це ще не все. Тому що той, хто був уважний, він бачив, що в коробочці було більше пакунків, ніж мундштуків зараз на мені.